Коли варто починати відновлення? Природні пологи рекомендовано виконувати перші якісь рухи, практики після сорока п'яти днів після завершення післяпологових виділень. Природні пологи з ускладненнями п'ятдесят п'ять і більше днів. І кесарів розтин починає своє перше відновлення після сімдесяти п'яти днів. Чому так? Тому що після пологів наш організм і так є ослаблений, так як ми всі вертикалізовані, сила тяжіння тягне наші органи вниз. Зараз є таке ослаблення м'язів тазового дна, і з-за цього будь-які рухи і велике навантаження, навіть довготривалі прогулянки більше двох годин, вони будуть провокувати і погіршувати наш стан. Тому рекомендовано в перший місяць або в перші сорок п'ять днів дивитися по своєму стану, знаходитись більше в лежачому положенні, звичайно, підніматися, приготувати їсти, сходити на прогулянки, але не довготривалі. Цей перший час ми так бережемось, спокійно собі рухаємось, ніяких стрибків, ніяких дієт. Головна ціль – це налаштувати грудне вигодовування, налаштувати сон, звикнути до нової ролі, розподілити обов'язки між всіма членами родини, висипатися, відновлювати сили, налагодити харчування. І після того якраз організм буде готовий до перших, перших вправ.